Коли я повернулася з відпустки, то на мене чекало 4 посилочки з книжечками, і я вирішила розпакувати їх в одному відео тут на YouTube. Привіт! Я Юля, і це мій книжковий блог, і якщо ви тут вперше, то ось два моїх асистента, один там ховається, яких інколи буде чутно на фоні. Ну і щоб ви розуміли, до цього декілька годин вони просто насолоджувалися своїм товариством, а зараз, коли я вирішила записувати це відео, то ось вони. Принаймні тихенько. У мене тут книжечки від видавництва Readberry, Віхоли, ArtHuss і також манга від Мальопуса. Відкрито полювання на троянди. Тож буду поступово все розпаковувати, показувати вам і розповідати, чому саме ці книжки або мангу я планую прочитати. І ми всі хочемо дізнатися, що ж там у мене. У мене тут дві книжечки, і це продовження тих серій або трилогій, які я вже почала читати. Ну і користуючись нагодою, також нагадую вам про свій промокод, залишаю його тут, завдяки якому ви можете купляти книжки видавництва «Ранок» та Readberry зі знижкою 20%. Цей промокод працює на сайті видавництва «Ранок» і також розповсюджується на передзамовлення. Перша книга, яка тут у мене, це «Залишся поряд». Якщо ви полюбляєте балетну тематику і якщо ви читали книжку «Тримай мене», то це друга частина цієї серії. Але вона нам розповідає про іншу пару. Взагалі мені подобається. Здається, їм не подобається балет, а мені подобається. Взагалі, мені подобаються такі серії, коли у нас кожна частина про іншу пару, тому що якщо мені подобається вайб, атмосфера, світ, то я буду продовжувати, а інша пара, мені кожного разу здається, що ця пара моя улюблена, але потім моя думка змінюється. Принаймні так було з книжками Ліз Томфорд. Ця частина у нас про Рейн та Істона, але насправді я дуже погано пам'ятаю героїв з першої частини. У мене таке відчуття, що я пам'ятаю тільки головних героїв. Але що у нас тут буде? До того, як усе змінилося, Рейн та Істон уже були частиною життя одне одного, хоч і на відстані, через екран телефону. Переписувалися, ділилися музикою, підтримували і вірили одне в одного. Угу. Так. Ну, з анотації, я сподіваюся, це не спойлер. А потім не стало батьків Рейн, не в змозі впоратись із втратою, вона переїжджає до бабусі в Бостон, а водночас і ближче до Істона. Тут починається її новий шлях, вступ до новоанглійської балетної школи, спроба обрати мамину стежку замість татової музики. Істон натомість невпинно наближається до своєї мети, до своєї мрії стати відомим музикантом. Окремо кожному з них важко, але разом вони долають будь-які труднощі. Однак Рейн починає помічати свій потяг до хлопця, та й Істон не може зосередитися на музиці, коли поряд вона. Та чи наважаться ці двоє переступити через межу найкращій Найкращих друзів, напевно, тут одруківка, бо повинно бути найкращих друзів. Найкращих друзів, коротше. Відверто кажучи, не пам'ятаю, хто така Рейн, бо я, наскільки знаю, то там одна з наступних книг, вона буде про сестру головного героя з книги «Тримай мене». Я навіть дістала «Тримай мене», подивимося. Ну, бо тут у нас було Зої та Джейс. І це у нас більше такий, як другий шанс. А ось тут, ну, да, важко буде взагалі знайти, хто така Рейн. Але, можливо, це її сусідка. Ні, там була Мей. Окей. Ну, в будь-якому випадку, там буде нова англійська балетна школа, тому я точно продовжу читати. Ну і тоді, напевно, вже в відгуку вам розповім більше, хто ж така Рейн. Але з того, що я точно можу сказати, то «Тримай мене» для мене було цілком непоганою. Я її оцінила на 3,8 з 5, але перша половина книги була для мене на 4, 4,5 з 5. Просто такі книги, мені здається, принаймні мені треба читати просто на одному диханні, не робити пауз, не робити перерв, тому що потім я повертаюся і така, що це взагалі відбувається. Також у нас тут, як і в першій книжці, є позначка 18+. Тому, здається, тут буде багато-багато spicy сцен. Я люблю балет, я люблю таке оформлення з такою стрічечкою, тому я точно буду її читати. Сподіваюся, вона мені сподобається навіть більше, ніж перша частина. І вони приблизно в однаковій такій кольоровій гаммі, бо перша така більш рожева, друга така з більш фіолетовим відтінком. Далі довгоочікуване продовження трилогії «Народжені легендою». Перша книга просто залетіла мені як в суху землю, хоча вона була, мені здається, навіть більша, ніж ось ця. Але я тоді на початку січня прочитала її буквально за декілька днів, бо мала таку зимову відпустку. Мені прийшла з трішки побитим кутиком. Ну, що вже зробити? Напевно, я не буду морочитися з обміном або з чимось таким. Взагалі, я з нетерпінням чекала на переклад цієї трилогії українською. Я колись починала її читати польською, але це було в електронному форматі, тому коли я побачила у Букбайера книжку англійською, я її придбала за 250 гривень і не могла повірити своєму щастю. Але коли я отримала, то я зрозуміла, чому така дешева ціна, тому що шрифт там був максимально нечитабельний. Там він був дуже-дуже маленький, і книжечка була досить тоненька, хоча якщо ми дивимося на ці товстунці, то ми розуміємо, да, що для того, щоб комфортно це читати, то шрифт повинен бути великим. Тож давайте я вам більше розповім все ж таки про цю трилогію, а саме про першу книгу, про що ж там це фентезі. Брі у нас їде на такий підготовчий курс перед університетом, і перед тим, як вона їде туди, це відбувається буквально на перших сторінках, у неї в автокатастрофі помирає мама. І вона це дуже болюче переживає, тому в цій книжці авторка так досить реалістично взагалі зображувала горювання, проживання цього горювання, тому що воно було такою наскрізною темою, це величезна втрата. І це також впливає на її стосунки з усіма, з батьком, з оточуючими, і вона як нібито втратила ту підтримку, яка могла у неї бути, яка у неї була. Коли вона вже приїжджає в свій навчальний заклад, то вона помічає, що щось там відбувається досить дивне. І інколи ці дивні речі помічає вона і ті люди, які роблять ці дивні речі, бо думають, що ніхто, окрім них, цього не бачить. І в цьому навчальному закладі вона, по-перше, дізнається про магію, а по-друге, про таємне товариство. Якщо ви полюбляєте вайб Dark Academia, таємне товариство, то вам точно треба спробувати цю книгу. Тому що тут також був вайб артуріанської епохи, взагалі магія, вона, в принципі, базується на тих часах. І, власне, мені здається, вони дуже багато взяли з історії про короля Артура і також про його лицарів. Ну і як ми знаємо, те, що там відбувається, воно є таким фоном до того, що відбувається насправді. І коли Брі все ж таки потрапляє в то товариство, то там відкриваються її очі на те, що жах, що відбувається насправді. Але для чого взагалі вона туди потрапляє? Бо вона хоче дізнатися деталі смерті її матері, тому що вона пов'язує смерть її матері з товариством. Ну і на цьому моменті все. Але якщо ви читали «Двір шипів і троянд» і пам'ятаєте там Темліна і Різенда, то тут буде щось таке. Тож чого я очікую від другої частини? Що нам дадуть ще більше інформації про це таємне товариство, воно вже для нас не таємне, що буде більше Брі, що буде більше розкриватися її магія, що буде більше розкриватися ось ця частина прихована від неї про її маму, тому що вона так потрошечки дізнається, бо виявляється, що її мама також там вчилася, але дуже багато ще питань. І якщо насправді друга частина приїхала до мене з побитим кутиком, то перша вона не пережила навали моїх папужок, і майже всі мої улюблені книги, вони такі. У когось є якісь штампики, еклібрис, а у мене дизайн особливий. Це враховуючи той факт, що я ховаю книги. Ну, це була буквально секунда моєї відсутності. Тому, якщо ви читали якусь з цих двох книг, то діліться враженнями, бо я просто щиро і всім серцем обожнюю «Народжені легендою» і дійсно сподіваюся, що ця трилогія, вона буде такою неймовірною до самого кінця. Але також забула сказати, що в першій частині багато також підіймається таких соціально-етичних, суспільних питань. І ось навіть те, що писала авторка в першій книзі, одна з причин, чому я написала цю книгу, це сподівання привернути увагу до цих іноді супутних станів. Це вона про скорботу і травму, особливо коли вони виникають у зв'язку з втратою когось із батьків та або коли розвиваються у молодих людей. І це не єдине, тут також у нас буде більше про кореневе ремесло, що це взагалі таке, для чого вона це вигадала.
І також тут вона пише про те, що надихалася афроамериканською історією та духовними традиціями, і це окрема тема взагалі, яка підіймається в цій книжці. Бо, наскільки я пам'ятаю, то авторка, вона, власне, темношкіра, і так, Трейсі Деон, і вона підіймає ось цю тему дискримінації також, але не дуже глибоко, я б не сказала, що поверхнево, але досить реалістично, як на мене. Наступна книжечка, вона потрапила до мене, тому що одна моя знайома розповіла про свого колегу, який написав власну книгу. І її видали у видавництві «Віхола». Ну і взагалі, коли я дізналася, що людина працює наче на фултаймі і ще й змогла написати власну книгу, то я така: боже, мені точно треба це прочитати. І це у нас «Вбивство на Перунів день», це сучасний український детектив. За обсягом тут досить небагато сторінок, десь так 250, тож, думаю, воно повинно дуже легко і швидко читатися. Що ми тут маємо? У Перунівці відсутній зв'язок, а в єдиному на все село магазині неможливо купити нічого. Мені це чимось нагадує локдаун перший. Крім протермінованих продуктів, це село не приймає чужинців, кожному з 50 мешканців Перунівки є що приховувати, особливо коли стає відомо про вбивство 17-річної дівчини. Слідчий Матвій, який вимушено опиняється в селі, вирішує допомогти дільничому розслідувати вбивство, та справа фактично розкривається, коли знаходять ще одне тіло. Однак чуття каже Матвію, що не все так просто, чи зуміє чоловік розгадати, чим насправді є Перунівка, повернутися додому, чи залишиться тут назавжди. І цікаво, насправді, що ж там взагалі буде. Ну, я наскільки розумію, то це буде така закрита спільнота, але мені також цікаво, чи буде там хеппі-енд, чи, ну, він не повернеться, а залишиться там, але ми всі прекрасно розуміємо, в якому стані він там може залишитися. Я, відверто кажучи, полюбляю трилери та детективи українських авторів. Я читала книжки Поліни Кулакової. Це, напевно, для мене такий найкращий приклад того, як реалістично можна описувати наше повсякдення. І коли я читала її книжки, то мені прям було інколи моторошно виходити на вулицю, тому що я розуміла, що, ну, це щось дуже схоже на наше життя. Тому я сподіваюся, що книжечка пана Павла мені також сподобається, і я точно незабаром повернуся до вас з відгуком. Хоча насправді дещо навіть сумно, бо зазвичай на книжки українських авторів я майже одразу бачу багато відгуків, а з цією я наче навіть не бачила ще жодного відгуку. Тому, якщо у вас є бажання, час і можливість підтримати молодого українського автора, то ви можете замовити його книжечку на сайті видавництва «Віхола». Далі я тримаю книжечку від видавництва ArtHuss. І коли я її тільки розпаковувала, то перша моя реакція – вау! Це у нас дивопис, ілюстрований посібник з натхненного письменництва.
Він в м'якій обкладинці, але він такий глянцевий, тут дуже багато ілюстрацій і взагалі мені навіть запах подобається, він нагадує мені, знаєте, отой вайб журналів, коли їх ще так, продавали всюди, їх читали дуже багато. І ось якось щось таке. Мені дуже подобається оформлення, насправді я не можу показати його повністю і тримати мікрофон, тому зараз зроблю це трішки по-іншому. Пізнавально, захоплююче, унікально, і наскільки я розумію, то це допрацьована та доповнена версія, бо тут пишуть, що плюс 50 нових сторінок. І також цікаво, що серед авторів ми можемо знайти багато дійсно відомих письменників. Книга містить понад 300 оригінальних малюнків, ілюстрацій та візуальних вправ, що розвивають уяву та розширюють межі творчості. Я таке полюбляю. Взагалі я читала також їх посібник в серпні «Пиши, не панікуй», але там було більше про заголовки. А тут більше про письмо, натхненне письменництво. Не знаю, чи <laughs> мріяла, дійсно, якісь такі думки були, написати щось своє, але поки що мене вистачає тільки на відгуки, але сподіваюся, що ця книжка буде мені в нагоді навіть для відгуків. І остання посилочка на сьогодні – це манга від видавництва «Мальопус». Тут у мене є і продовження тих історій, які вже я почала читати, і також одна новенька, один новенький тайтл, з яким я ще не знайома. Тож давайте, напевно, з нього і розпочнемо. Це у нас перекур за супермаркетом з тобою. Ось така обкладинка, і вона мені чимось нагадує прям вайб реального життя, якісь такі замахані роботою люди, <laughs> яким дійсно треба відпочинок і перекур. Зустрічайте змученого офісного клерка середніх літ. Від буденності корпоративного рабства його рятують лише щоденне куріння й усмішка Ямади, працівниці супермаркету неподалік. Буденність корпоративного рабства. Одного вечора стомлений Сасакі, сподіваюся, правильно наголос, рушив до супермаркета в пошуках розради, а втім Ямади там не було, та й місця для куріння він не знайшов. Зневірений Сасакі раптом почув слова «Отут можна покурити». Промовила їх ефектно вдягнена дівчина, і звали її Таяма. Так. Я думала, тут у нас буде щось романтичне, а мені чомусь вже якимось трилером віддає. Ну, як романтичне, реалістично про рабство корпоративне. Але я не перевіряла, скільки томів повинно бути в цій серії. Далі у мене тут четвертий том «Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса». І це останній том, тобто завершення історії, вона досить невелика. Головна героїня потрапляє в світ своєї улюбленої гри, але вона там грає не головну героїню, а головну лиходійку. І вона прекрасно знає, чим завершується сюжет, а саме тим, що її не стане. Тож в її ж інтересах змінити сюжети гри і залишитися живою. Збірка захопливих романтично-комедійних історій за участю лиходійки, яка уникла фатальної долі.
Окей, ну це, в принципі, не спойлер, це було очевидно. Але не буду вам розповідати багато, щоб все ж таки не проспойлерити перший том. Це читається дуже легко, це дуже комфортна і затишна історія, і мені дійсно сподобався вайб. Я також хочу подивитися аніме, там трішки більше серій, але в цілому це повинно бути цікаво. Далі у мене тут другий та третій том «Самітниці рокерки». Я читала тільки перший, як ви можете зрозуміти, і там ми знайомимося з головною героїнею Бочі. І мені дуже сподобалося, як вона описана, ця її інтровертна душа, її перша робота, як взагалі бути в цьому гурті, як вона туди потрапила, як вона знайомиться з дівчатами, як вона сумнівається в собі. Ну, це дійсно дуже і дуже життєва манга. Анотації тут, щоб не розпаковувати, немає, але, наскільки я пам'ятаю, то тут повинно бути 9 томів, і українською вже є щонайменше 3. Взагалі до минулого року я думала, що я ніколи не почну читати мангу, це от збирати, розбиратися, як її читати. Ні-ні-ні. Але в минулому році я почала читати, власне, «Місто, де немає лиш мене». Мені дуже сподобалося. І в цьому році я так, знаєте, трішки більше на це підсіла. Я почала читати про Фрірен, я також читала «Від голови до хвоста», мені дуже сподобалося. Але я також почала дивитися більше аніме, я подивилася «Монолог травниці», «Соло Левелінг». І я повинна сказати, що мені подобаються ці історії, мені подобається, як вони зроблені, як вони написані, якщо я читаю мангу. Ну і це дійсно затягує. Тепер я розумію людей, які це дивляться. Наступний крок – це, напевно, дорами. Ось і все. Вийшло у нас таке досить довге відео, розпаковка тих книжечок, які приїхали до мене, поки я була у відпустці. Також ви дещо ближче познайомилися з моїми асистентами, які дуже хотіли показатися і дуже хотіли бути поруч. Не можу сказати, за скільки я все це прочитаю, але всі ці книги, всі ці манги, вони точно є в моїх планах. Тож поступово буду повертатися до вас з відгуками, бо я повернулася з відпустки і взагалі нічого не читається. У моїх планах на книжковому ютубі також випустити відео, де я розповідаю про книжки після прочитання, про ті книжки, які я брала з собою у відпустку. Невеличкий спойлер, я брала 4 книги і майже всі 4 прочитала. 3 прочитала ще у відпустці, четверту дочитую зараз. У відпустці якось краще читалося. Взагалі книжкових планів якихось там вайбових на осінь у мене немає, є плани просто читати те, що є у мене на полиці. Тож діліться, що ви плануєте читати осінню або в найближчим часом. І дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Це дійсно мене підтримує і надихає.